Вітання! Я Світлана, ви дивитеся BIHUSinfo. Або слухаєте BIHUSinfo. Якось у нас останнім часом так добре розмовні відео без монтажу заходять, що режмонт і дизайнер вже переживають за роботу. Ну що ж, давайте поговоримо про новий Кабмін. Відбулося ж велике, найбільше, масштабне, які там ще синоніми є, перезавантаження уряду. Можу почати із висновків, зекономити вам час і отримати пожиттєве прокляття від нашого комунікаційного відділу. Нічого не помінялось. Впливу Офісу президента в Кабміні стало ще більше. Ну, але всі й раніше були в курсі, де у нас насправді приймаються рішення. Новий Кабмін цей тренд посилить, бо частина новопризначених, в принципі, колишні заступники Єрмака. Цікавий психологічний момент. Були часи, і дехто в цій редакції, не я, їх пам'ятає, коли у нас тут виходили відео, як це так, Офіс президента, який ніби як патронатно-організаційна структура, намагається директивно впливати на рішення виконавчої влади. І аудиторія дивувалась, ці часи явно минули. В сенсі, всі звикли до того, що у нас ОП і є влада. Коли виконавча, коли законодавча, інколи судова, якщо дуже треба. І якось призвичаїлись чи що. Ну, типу, є Офіс президента, в офісі ж мають бути кабінети. Ну, от один із них – Кабінет міністрів. Нормальна ієрархія, нічого дивного. Рівень централізованості влади вже давно не питання. Питання, чи дозволила ця централізація ОП досягти тієї простоти і ефективності управління, заради якої все так старанно централізовували. Втім, про таке у нас зазвичай Денис нудить в своїх відео. Я ж повернусь до Кабміну. Головна інтрига в ротації Кабміну – чому лише половина? Заміну уряду обговорювали від початку року в повному складі.
Перезавантаження – це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками.
Кандидатурою на посаду Шмигаля впевнено називали віце-прем'єрку Юлію Свириденко. Втім, чутки бігали і бігали, а єдиний, хто таки втратив посаду – віце-прем'єр з відновлення, міністр громад та інфраструктури Олександр Кубраков. Його відставка до запланованих ротацій не мала жодного стосунку. Кубракова зняли через певну екзистенційну кризу у стосунках з ОП, занадто тісне спілкування з міжнародними партнерами. Коротше, занесло на повороті і викинуло з візочка фаворитів. Звісно, офіційною підставою назвали необхідність роз'єднання Мінінфраструктури на два окремі відомства. Дещо іронічно, що призначений нині на посаду Кубракова Олексій Кулеба отримав так і нерозділене міністерство. Так, щоб уникнути непорозумінь, є два Кулеби. Оце Дмитро Кулеба, він був очільником МЗС, його звільнили.
Оце Олексій Кулеба. Він був заступником Єрмака. Його призначили не в МЗС. Не бухтіть про очевидне, ви не уявляєте, скільки плутанини в головах через перекулебність у владі. А люди геть різні. Коротко про кар'єрний шлях. Олексій Кулеба у 2021-му був заступником Кличка. З початком повномасштабного вторгнення очолив Київську ОДА, потім ОВА, а на початку 23-го року став заступником Єрмака з питань регіональної політики, замінивши в цій ролі Кирила Тимошенка, якого вибили з офісної команди скандали великого будівництва і схильність до публічності. Про Кулебу в медійному просторі практично нічого немає. Навіть на сайті ОП він був єдиним заступником, чию біографію не опублікували. Мінінфра опублікувала. І це взірець лаконічності. Але і ключове, що треба запам'ятати для загальної історії, цифру у 500 мільярдів доларів. Приблизно у стільки оцінює Світовий банк вартість відновлення України. І саме під омофором Мінінфраструктури будуть освоювати ці приголомшливі бюджети. Як вони освоювались, видно із наших сюжетів про велике будівництво. І, якщо свіжіше, про відбудову на прикладі Київщини. Ми показували, як сотні мільйонів гривень за відбудову без тендерів розходились по свіжонаклепаних товках. Роздавала ці підряди Київська ОДА. Так що ми тут впевнені, що Міністерство інфраструктури в питаннях відновлення разом з новим міністром отримало і передові практики розподілу коштів. Замість оцих нудних тендерних процедур, кому вони треба? Є певний елемент інтриги хіба в тому, чи розділять таке міністерство на два, як обіцяно. Там свій прикол, бо лише 2 роки тому Міністерство інфраструктури і Міністерство розвитку громад об'єднали під егідою «менше бюрократії», щоб зараз роз'єднувати під егідою... Ой, погугліть анекдот про стюардесу, я перейду до наступного міністерства. Давайте я вам опишу досягнення людини, а ви вгадаєте, де він тепер міністр. Освіти – філолог і юрист-міжнародник. Був представником України в ЄС та послом в Бельгії. Був заступником міністра закордонних справ. Тож, яке міністерство очолила ця людина? Давайте, ставте на паузу і напишіть в коментарі. Всі, хто написав МЗС, пішли і задонатили десяточку на «Повернись живим», бо не вгадали. Міністерство культури. Попередня посада Миколи Точицького, який і очолив Мінкульт, заступник Єрмака. До слова, Точицький та Єрмак ще з університету знайомі, були однокурсниками. А останні місяці, як кажуть в медіа, Точицький завжди супроводжував Єрмака і президента на міжнародних переговорах. Так як призначення, погодьтесь, дещо, нерелевантне, то заради мечу підкоригували міністерство. Тепер в нас не просто Міністерство культури, і навіть не Міністерство культури і інформаційної політики, а Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
А для стратегічних комунікацій потрібен, як сказав Давид Арахамія, кандидат з міжнародним досвідом для боротьби з дезінформацією. Меч. Для культури досвід не потрібен. Всі ж і так культурні люди. Боротьба з дезінформацією найближчим часом сфокусується на пошуку нової форми телемарафону. Бо він якось не дуже працює. Хоч і витратять на нього 1,5 ярди цього року. Тому треба пошукати нових творчих підходів, щоб наступні 1,5 ярди витратили ефективніше. Раптом у вас є питання, а чи не краще не витрачати на марафон 1,5 ярди, то в цей бік не думають. Марафон був, є і буде. Бюджет є, тільки креатив в дефіциті. Окремо Макс просив передати вітання з призначенням нового міністра культури, ну, не культури, але це звична назва, герою своїх сюжетів, голові правління Ради з державної підтримки кінематографа, власнику телекомпанії Mainstream Pictures, колишньому партнеру керівника Офісу президента Андрія Єрмака по кінобізнесу Артему Колюбаєву. Бо кінематографічна ніша, а конкретно держпідряди в ній, не гумові. І навіть після звільнення Ткаченка з Мінкульту боротьба за бюджети між митцями екс-міністра і митцями Колюбаєва тривала. Але є відчуття, що з новим міністром саме у групи Колюбаєва відкриється нова творча чакра. Макс обіцяє через рік порахувати розподіл бюджетів, а ви перевірте підписку, щоб точно-точно не пропустити. Ну і про МЗС тоді вже давайте. Там теж новий очільник і теж колишній заступник Єрмака. Ну, давайте, пишіть в коментарі, що ви абсолютно не здивовані. Андрій Сибіга 4 роки був послом України в Туреччині, керував департаментом консульської служби МЗС, очолював відділ міжнародного права та законодавства МЗС, був радником посольства України в Польщі. Коротше, він професійний дипломат і очолив МЗС. Не Мінсоц, не Мінеко, а МЗС. Життя вчить радіти простим речам. Звісно, доцільно поставити запитання, а чому взагалі відбулась ротація в МЗС? Був же Кулеба, Дмитро Кулеба, уточню, беззаперечно популярний міністр. Подяки та поваги після відставки сипались на Кулебу звідусіль. МЗС Німеччини, Литви, Естонії, Іспанії, речник Держдепу Сполучених Штатів, держсекретар Сполучених Штатів. Це не повний список і далеко не кожного міністра, не лише в Україні, а й взагалі в світі, проводжають у відставку парадом подяк міжнародні партнери. І не з кожним міністром держсекретар Сполучених Штатів топче фрі в Макдональдсі після офіційних зустрічей. Навіть не з кожним головою ОП, якщо вже на те пішло. Тож тепер в нас новий міністр. Професійний, але без оцих публічних вайбів сина маминої подруги. Ну і, звісно ж таки, бекграунд заступника в ОП. Сибіга прийшов туди у 21-му, займався саме питаннями зовнішньої політики. Тобто фактично став дипломатичним радником Офісу, непомітним радником, що важливо. У квітні 24-го Сибігу переводять на посаду першого заступника Дмитра Кулеби.
Ну і от наступний крок. Друзі, ви, до речі, могли помітити, що ми експериментуємо із часом виходу то зранку відео, то ввечері, то в обід на вихідних. Оцінити і порівняти, коли вам краще заходить класичними способами, нам важко, бо теми різні. Тож ми зробили невеличку анкету і буквально кілька ваших хвилин і готовий внесок у розвиток нашого каналу. Посилання на анкету в описі і завчасно дякую тим, хто заповнить моє серце. Переходимо до наступного міністерства. Заступники Єрмака скінчились, але хештег «Люди Єрмака» продовжується. Віталій Коваль – новий очільник Міністерства аграрної політики та продовольства. Коваль близько року був головою фонду держмайна. До цього очолював Рівненську ОДА. Українська правда називає його креатурою Єрмака, прив'язаного до ОП через Тімура Міндіча, співвласника кварталу 95. Складнішим є питання, а яким чином Віталій Коваль дотичний до аграрного сектору? В нього багата біографія, але з аграрки там лише робота в компанії, яка торгувала зерном. З іншого боку, чому нас навчила історія з Мінкультом? Правильно, міністерство ж не лише аграрної політики, а ще й продовольства. А ми можемо бути на 100% впевнені, що Коваль їсть. Всьо, меч. А я не їм, до речі, я давно не їла. <clears throat> Через Коваля і всіх інших. Так як треба згадувати наші ж розслідування, то фірми, дотичні до Коваля, вигравали найбільші профільні тендери на відбудові і дорогах Рівненщини, коли Коваль очолював Рівненську ОДА. Теж можна якось прив'язати до продовольства. Мабуть. На цьому люди Єрмака серед нових міністрів – всьо. Ну, принаймні, з якимись просто описуваними зв'язками. Але ж є ще старі, яких не міняли. І для повноти картини треба докинути в цей перелік, наприклад, міністра енергетики Германа Галущенка. Навдивовижу ефективний міністр виявився. Жодних проблем, жодних претензій. Більше про вплив Галущенка і кадрову мережу в енергетиці було у минулому відео про звільнення керівника Укренерго. Останнього керівника енергокомпанії не з цієї мережі. Варто, мабуть, згадати Міноборони, куди навесні прилаштували-повернули вже згаданого Кирила Тимошенка, який після опікування великим будівництвом 2 роки передихнув тіньочку, а тепер координує інформаційну політику у Міністерстві оборони та підпорядкованих йому структурах. Отож, з формальним посиленням впливу Офісу на Кабмін закінчили. Далі пройдемось ще по іншій частині уряду, але дуже по верхах, бо, якщо чесно, навряд чи ви сильно запам'ятаєте ці прізвища.
Мін'юст тепер об'єднається з Міністерством євроінтеграції і очолює його Ольга Стефанішина, нинішня віце-прем'єр-міністерка з питань інтеграції. Призначення Стефанішиної міністеркою юстиції відбувається на фоні засідань суду, на яких вона обвинувачена в корупційному злочині часів її попереднього перебування в Мін'юсті. Справа тягнеться вже 10 років. Все відбулося ще в 14-му в Мін'юсті Олени Лукаш. Стефанішина тоді керувала підрозділом міністерства, провела тендер на роботи з перевірки законодавства, які підрядник виконав жахливо, що було видно навіть по коментарях самого міністерства. Ну, там ціна питання. Галущенко чи Кулеба, Олексій, навіть не кліпнули б за ці 2,5 мільйони гривень. Може, вже і це вкладається в поточні межі нормальності, але якщо суд визнає її винною, ну, якось незручно вийде, хіба ні? Міністерство молоді та спорту теж отримало нового очільника. Матвій Бідний був тимчасово виконувачем обов'язків, а тепер має повноцінну посаду міністра. Політичну кар'єру Бідний починав помічником Андрія Портнова, чиновника адміністрації Януковича, раптом хто вже забув ті роки, одружений на доньці Григорія Дашутіна, екс-нардепа від партії регіонів, якого судять за допомогою Росії. За даними ДБР, бізнес Дашутіна після початку повномасштабного вторгнення постачав російській армії комплектуючі на 160 мільйонів гривень. Частиною бізнесу Дашутіна володіла і його донька Вікторія. Сам Матвій Бідний каже, що про тестя дізнався від ДБР, а дружина тут ні до чого взагалі. Для різноманітності останні три міністри з призначених не тягнуть за собою пакетик скандалів, тому ще коротше. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів тепер очолить Світлана Гринчук. Колись була заступницею міністра захисту довкілля з питань євроінтеграції, а останній рік працювала заступницею міністра енергетики Галущенка. Новопризначений міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. До слова, це новий наймолодший міністр. Попередній рекорд довго утримував Михайло Федоров, але очільник Мінцифри нині утримує інший рекорд. Він єдиний міністр, який розпочав роботу разом з початком каденції Зеленського. По призначенню Сметаніна жодних питань. Там пряма лінійка. Завод імені Малишева, Укроборонпром, Мінстратегпром, пром-пром-пром. Отак, коли трошки мелодічно, мені подобається. Мінветеранів очолить Наталія Калмикова. Щодо її призначення думки розділилися. Одні знають її через роботу із фондом «Повернись живим», що, безперечно, викликає респект у аудиторії. Інші хочуть бачити очільником Мінвету саме ветерана, але це і все розділення. Все. Чи варто перераховувати міністрів, які залишились?
Я не впевнена. Ну, в сенсі, немає в офісу питань ані до Сергія Марченка і Міністерства фінансів, ані до Мінекономіки і Юлії Свириденко. Михайло Федоров – взірець стабільності в Кабміні. Навесні ходили чутки про заміну Ігоря Клименка в МВС, але зміни цієї не сталося, і нині сумує один із друзів ОП, який так хотів і готувався. Залишились Міносвіти, МОЗ і Мінсоц. Ану, хто згадає, хто очолює Мінсоц? М? Отож. А тепер до підсумків. Вони вже пролунали на початку, ну, щодо централізації і так далі. Чи можна це назвати перезавантаженням і чи накриє Кабмін хвиля свіжої енергії? Та якось малоймовірно. Аби щось все ж сказати для підсумку, висловимо помірні співчуття Денису Анатолійовичу Шмигалю, роль якого за відчуттями вже ефемерніша за будь-якого міністра. Тобто в тих хоч є конкретна сфера відповідальності, а тут головний у виконавчій владі, а реальних повноважень. Навесні ж ніби були якісь плани в Кабміні підсилити повноваження й інструментарій прем'єра у сфері контролю міністерств, але якось інструментарій не з'явився. Можливо, тому прем'єр і залишився? Треба ж комусь бути. В Конституції так записано. На цьому у мене все. Побачимось!